Молитва до святої Тетяни. О свята мученице Тетяно, наречена найсолодшого жениха Твого Христа. Від днів юності ти обіцяла Богові бути служителькою церкви. Цнотливість ти зберегла і полюбила Господа більше за всі блага. До тебе ми молимося і тебе просимо. Вислухай наші сердечні благання і, не відкладаючи наших молінь, подаруй чистоту тіла і душі. Надихни любов до божественних істин, виведи нас на шлях чеснот. Виблагай нам у Бога ангельську охорону, наші рани зроби безболісними, темноті страждань терпіння даруй. Гріховні рани оздоров, осінь нашу охорони. Подай старість безболісну і безбідну, у смертну годину поможи. Пом'яни наші скорботи та відраду даруй. Відвідай нас, сущих у в'язниці гріха, скоро настанови нас на покаяння, розпали полум'я молитви, не залиш нас сиротами, щоб, славлячи твої страждання, ми хвалили Господа нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.